Королівська Покрова. Турнір із міні-футболу відбувся у Коломийській громаді. За першість змагалися двадцять чотири команди. Серед них не лише футбольні клуби, а й збірні команд сіл і громад силових і державних структур, військові. Загалом двісті п'ятдесят футболістів.
Ростислав Нападюк, військовий десятої гірсько-штурмової бригади, полюбляє грати у футбол, тому без вагань погодився взяти участь у турнірі з міні-футболу «Королівська Покрова». Хоч зізнається, зібрати команду було складно, бо основне завдання для військових зараз – оборона країни.
Спорт – це завжди є корисно для здоров'я і життя. Було важко зібрати колектив, але ми, ну, поговорили з командуванням нашим і зібрали.
Турнір «Королівська Покрова» відбувається на стадіоні села Королівка Коломийської громади вдруге. Організатори, а це управління спорту міської ради у співпраці з місцевими мешканцями та спортсменами сподіваються, що міні-футбольний турнір стане традиційним, наголошує керівник управління спорту Володимир Колесник.
Виводимо цей турнір на традиційний, це турнір з нагоди Королівської Покрови, свята. На превеликий жаль, перенесли його на тиждень, мало бути тиждень назад, на саме свято, ну, але так сталося, що неспокій.
Участь у цьогорічних змаганнях взяли двадцять чотири команди. Це збірні сіл Коломийської та сусідніх громад, а ще команди підприємств, силових та державних структур, військові. Загалом двісті п'ятдесят футболістів, продовжує Володимир Колесник.
В цей час, щоб викид цього накопичення непотрібної до тієї енергії, дорослим людям було де лишити.
Турнір благодійний. Кожна команда робила внески. Зібрали понад сімнадцять тисяч гривень, які передадуть на допомогу Збройним силам України. Щодо результатів, то третє місце турніру у команди «Енергетик». Другими стали футболісти команди «Динамо», а перемогу здобула команда «Рятувальник».